Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Любі друзі мої, люди, любі підписники, любі мої глядачі, отримав від вас багато коментарів, де ви пишете, що ви дуже переживаєте, ви дуже стурбовані цією зустріччю, яка сьогодні відбудеться між українським президентом Володимиром Зеленським і мілкодрібним гопніком, який зараз займає пост президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І я хочу вас заспокоїти, щоб ви так не переживали щодо цієї зустрічі. Так, зараз дуже багато шуму навколо всього цього. Намагаються зараз зробити цю зустріч чимось таким, знаєте, важливим, супер-пупер важливим. Але це елемент, це елемент по рятуванню Дональда Трампа. Треба розуміти, що ця зустріч, вона зараз не потрібна Зеленському, так, вона не потрібна європейцям. Ця зустріч потрібна Дональду Трампу. Володимира Зеленського умоляли е, піти на цю зустріч, і він е, погодився піти на цю зустріч, щоб врятувати е, Трампа. Так, тобто зараз відбувається спецоперація по порятунку Трампа, в якій Зеленський бере одну з основних е, ролей, грає одну з основних ролей і бере участь. І весь цей шум навколо цієї зустрічі – це один з елементів цієї спецоперації. І зараз я вам поясню, що насправді відбувається, щоб ви так не переживали. І, будь ласочка, тримайте свої нерви здоровими, вони вам потрібні більше для інших речей, так, аніж перейматися за такі дрібниці, як порятунок Дональда Трампа. Давайте ми з вами зараз подивимося на ситуацію, на все, що відбувається навколо цієї зустрічі, так, з реальної позиції, так, не те, як це на зараз подається різ-, різними ЗМІ, там, різними політиками, а те, що відбувається е, насправді, так, так, як воно є. Відбулася ця ганебна зустріч на Алясці, де Дональд Трамп повністю просрав все, де він опозорився, він просто, він не просто просрав і опозорився, він став вже посміховиськом, і його вже взагалі ніхто на нього не дивиться, як на якогось там політика або президента. У Дональда Трампа ще більше впала популярність навіть в самих Сполучених Штатах Америки. Так, тобто це повне, це повний провал, це ганьба, це такий позор, від якого Сполучені Штати Америки будуть відмиватися тепер поколіннями. Це навіть не так просто все це перехрестити, так? І зараз єдина людина, яка може хоч якось е, врятувати е, Трампа, це Зеленський. Це треба розуміти. Немає на світі зараз іншої людини, яка би могла би врятувати Трампа в тій ситуації, в якій він опинився. І я впевнений, що е, коли до Трампа дійшла це осознання того, що він зробив, так, і на якому зараз він стоїть На якій межі він зараз стоїть. Це вони просто подзвонили Зеленському і попросили його в черговий раз врятувати цього рудого придурка. Тобто там всі чудово розуміють. Те, що зараз там написав, от мені пишуть, от Вітьок, цей Вітьков нам написав. Ну, друзі, ну хто такий Вітьков? Ну, ну просто, ну подивіться на це чмо. Ну це, це якесь, це, це, це взагалі, це якесь недорозуміння, недороба, це якийсь дрібний шахрай з дев'яностих років, якого інший шахрай дрібний привів зараз, поставив там десь у близько до політики, так, дає якісь накази, там він літає, щось там робить вигляд, що він там щось вирішує. Назвіть мені, напишіть мені, будь ласка, в коментарях хоч одну якусь річ, яку би цей Вітьков щось би зробив би за весь цей час, поки він е, мотається по світу туди-сюди. Де б він не прилітав, там завжди катастрофа, там завжди провал, і після цього всім, всій Америці треба це якось виправляти, так? Так що, ну, не треба, не треба за це взагалі думати, взагалі не слухайте цього Вітька, не слухайте, що там каже цей <laughs> Дональд Трамп. Це все така чепуха, це все така фігня, що просто воно, ну, воно не, не потребує нашої уваги, так? А знов таки повертаємося до того, що відбулося насправді. Чи потрібен цей візит зараз Зеленському? Та ні, не потрібен. У Зеленського є багато інших важливих речей, якими він може займатися для того, щоб е, допомогти Україні, українській армії. І е, ну, у нього просто багато різних інших е, забот, якими повинен займатися президент України. Чи потрібен цей візит для Трампа? <laughs> Так, потрібен. От давайте собі уявимо, якщо б зараз Зеленський би сказав, от це Трамп його запросив, так? Це ж не Зеленський на, напрошувався на цей візит, як це було з Вовчиком Пупкіним, так? Який напрошувався на зустріч з Трампом, і це зрозуміло, для чого воно це йому було потрібно. Це ж не Зеленський напрошувався на цю зустріч, це е, Трамп запросив Зеленського до себе, так? Тобто Трамп попросив Зеленського приїхати до себе, і Зеленський погодився приїхати. Тобто Зеленський, ну, Зеленський поступив щиро, так знаєте, як щирий українець погодився поїхати на цю зустріч. Давайте собі уявимо, якщо би Зеленський би не погодився би поїхати би на цю зустріч, що би зараз було би? Зараз би цей маховік цього позору, суцільного позору Трампа і Сполучених Штатів Америки, він би продовжував би набирати оберти. Зараз би в самій Америці, треба розуміти, що в самій Америці по всім опитуванням, так, Зеленський набагато популярніший, ніж сам Дональд Трамп. Тобто рейтинг Трампа, він просто падає. А після цієї зустрічі на Алясці, це він просто там вже нижче плінтуса, так? І цим об'ясняється ця тупа активність Трампа. Він там зараз щось постить, хаотично постить в соціальних мережах, щось там намагається якось там виправдатися. Але і він розуміє, і всі його, вся його команда розуміє, що це пшик, що його рейтинг летить зараз просто катастрофічно в пропасть, так?
І те, якщо би Зеленський сказав би, давайте собі так уявимо, ні, я не лічу Сполучені Штати Америки, я не тисну руки тим, хто у кого руки е, в крові, так, тому що ти тиснув руку диктатору. Міг би це сказати Зеленський? Далеко міг би сказати. Все, після цього б Трампу взагалі би був би капут і ландиші, і його б самі американці там порвуть на німецький флаг, так, чи на американський флаг, я не знаю, на що б вони його там рвали. Але, е, але Зеленський погодився. Тепер давайте з вами будемо дивитися на ризики. Ну, от за що переживають українці? Що він буде тиснути на Зеленського. А що в цьому нового? Це руде чмо намагається тиснути на Зеленського вже шість місяців. Чим це закінчилося для нього? Правильно, для України це зави-, за-, закінчилося кращими позиціями. Так? Тобто рейтинг Зеленського підіймається у світі, в Сполучених Штатах Америки, рейтинг Трампа падає туди десь нижче плінтуса. Так? Тобто сьогоднішня зустріч, вона ізначально набагато кращих позиціях для України і для Зеленського, ніж, наприклад, була перша зустріч, так? Коли у Трампа ще були якісь важелі впливу на Україну. Зараз у нього таких важелів немає. І головна, а, головна ідея тієї зустрічі на Алясці, я вам вже казав в попередньому відео, е, це те, що ці два тупих старіка, да, ці, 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 ці старі маразматики, це, це два старих ушльопки, вони врешті-решт зрозуміли, чому вони закінчили цю зустріч так швидко. Тому що вони врешті-решт зрозуміли, що вони нічого не можуть зробити з Україною. Немає у них жодних карт проти України, так? Тому і зустріч продовжувати вже не було жодного сенсу. Вони нічого не вирішують в долі України. Українці і Україна зараз вирішує їхні долі, так, долю е, Путіна і долю Трампа. І це зараз те, що зараз робить Україна, знову е, рятує дупу Трампа. Тож дивіться на цей візит з цієї сторони, так? Тобто цей візит не потрібен Зеленському, цей візит потрібен Трампу. І разом з Зеленським зараз туди прилетіли а, європейці. Так, <laughs> я впевнений, що а, зустріч тет-а-тет, а, який сказав Трамп, і на яку не запросили е, європейців, це буде саме е, зустріч, це буде саме <laughs> час, коли Трамп буде умоляти Зеленського врятувати його. От подивитесь, це, це буде саме те, друзі. Тому не переживайте сильно за цей, за цю зустріч. Зеленський, як я вам вже казав, Зеленський волкодав. Так, Зеленський це на сьогоднішній день це мощний політик, це мощна людина, це волкодав, це досвідчена людина, яка оці от мілкі дрібні ці шавки, такі шап, шавків, як Трамп, як Вітьков, як там вся цього е, тупа обслуга трампівська, так, він цих шавок, він просто, е, ну, він просто їх ковтає, він навіть їх не прожовує, не жує, розумієте? І тому переживати про цю зустріч, ну що може зробити Трамп? Ну давайте подумаємо. Е, може знову припинити постачати там е, розвід, розвіддані? Він це вже робив.
Європейці йому накрутили яєчки разом з, з Зеленським, і все, він почав постачати знову. Так? Що ще? Припинити постачання зброї? Та його грохнуть свої американці. Якщо він перекриє канал, по якому американці заробляють мільярди доларів, продаючи свою зброю по світу, його самі ці американці, вони його грохнуть просто. І це чому? Це чмо тоді прикрило постачання зброї на добу чи на півтори доби, а потім він вийшов, сказав, та ні, я дурачок, я не знаю, це без мене все зробили, це там хтось якось там без мене щось накерував, так, на дурачка упав. Це стовідсотково, тому що йому просто сказали, слухай, ти чмо, ти хочеш досидіти до кінця свого сроку, сиди і несуй свою пику туди, куди тобі не треба. Це мільярди, це величезні гроші, і ці гроші вже, вони вже розписані, ці люди вже їх запланували, куди вони там будуть тратити, так, витрачати. І тут ви думаєте, що це так просто зупинити? Ні, це не так просто робиться, друзі. Я впевнений, що він нічого не може зробити. І зараз він це чудово розуміє. Він розуміє, що немає в нього жодних важелів проти Зеленського, проти України. І по суті, знову таки, як я вам кажу, зараз відбувається спецоперація по порятунку самого Трампа. Щоб Трампа там просто не порвали на флаг, не, не, не знесли самі американці. Так? Тому що, ну, якщо це зроблять зараз з Трампом, то альтернатива це хто? Це діджей Ваня, це ще більш придурашний, ніж Трамп. Так? Я думаю, що вся ця спецоперація по порятунку Трампа, вона відбувається тільки для того, щоб не дати можливість ще гіршому е, чму прийти до влади в Сполучених Штатах Америки. Ну ось отак от от в Сполучених Штатах Америки сталося, ось отак от відбулося, так, деградує країна, все там е, просто катастрофа повна, і зараз вже світ намагається хоч якось врятувати Сполучені Штати Америки. Не Америка зараз намагається там рятувати світ і ще щось таке, так, зараз світ намагається врятувати Сполучені Штати Америки, і Україна, і Зеленський в цьому випадку, ну, це остання надія для Сполучених Штатів Америки і для Дональда Трампа. Тому подумайте над тим, що я вам зараз сказав, подивіться на все, що відбувається з цієї точки зору, і ви зрозумієте, що не варто особо переживати про цю зустріч. Зеленський, ми тримаємо за Зеленського кулаки, ми знаємо, що це дуже розумна людина, що це досвідчена людина, що він зробить все якнайкраще для України, для українців. Тому я особисто не переживаю. Так, ну, друзі, ось отака у мене до вас сьогодні промова. Так, я хочу вас підбодрити і хочу вам е, дати подивитися на все, що відбувається зараз з іншого куту зору. Так, ще раз хочу наголосити і підкреслити, Що все, що зараз мас-медіа намагаються робити, це такий білий шум для того, щоб показати важливість Трампа, так? Для того, щоб показати, ну, дивіться, Трамп не просто так обмарався в дерьмо, коли зустрівся з російським упирем, а він все ж таки якусь там політику робить, і після цього до нього прилітають ще і всі європейці, і український президент прилітає. Тобто вони на нього не в обіді, так, не в образі, тобто Трамп залишається десь там у політиці. Подивіться на це з цього боку. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав класну інформацію. Я сподіваюся, що я вас трошечки заспокоїв. Все буде Україна. Зеленський сожре цих довбурів просто і навіть не подавиться, і навіть там косточка ніде не застряне. Не переживайте. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Хочу подякувати всім, хто підписався на платну підписку на мій канал. Так, у нас з вами зростає кількість платних підписників. Я вам дуже-дуже дякую за це. І дякую всім, хто е, від, від, вдячує мені через <laughs> зірочку цю Super Thanks. Там останнім часом все більше і більше від вас йде така і фінансова підтримка. Дуже вам за це дякую. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися разом. Давайте ми будемо з вами і далі спостерігати, як ми, цивілізований світ, все ж таки е, дамо, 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 дамо по голові всім цим упирям, так як ми все ж таки відстоїмо е, наше класне життя для нас, для наших дітей, для наступних поколінь. Для цього е, давайте діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас класний коментар, від мене класні чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!